Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Ольга Безгодкова, я вчителька історії. Запрошую тебе на прогулянку крізь століття. Нещодавно у моєму рідному невеликому місті на сході України перейменували кілька вулиць. На одну з них виходять вікна мого будинку. Ця вулиця невеличка, тиха, затишна і прямує до парку. Називається вона тепер вулиця Марії Заньковецької. Маруся, Маня – так називали акторку її близькі. Сьогодні ім'ям Марії Заньковецької названо Український драматичний театр у Львові, вулиці в Дніпрі, Києві, Львові, Кропивницькому, Луцьку, Одесі, Ужгороді, Чернігові, можна й далі перераховувати. А втім, важко було таке собі уявити у далекому тисяча вісімсот вісімдесят другому році, коли тендітна Маня приїхала з Фінляндії до Києва на запрошення працювати у тільки-но створеному театрі. Це рішення не підтримав її чоловік, а батьки-дворяни через захоплення доньки театром взагалі від неї відмовились. До всього на вокзалі у Києві її ніхто не зустрів, а потім з'ясувалося, що треба їхати далі, до Єлисаветграда, і настирлива Маня поїхала. Вже на вершині слави акторка отримала запрошення перейти провідною актрисою до Російського імперського театру. На що Маруся відповіла: «Наша Україна надто бідна, щоб її можна було покинути. Я занадто люблю її, мою Україну, і її театр, аби прийняти вашу пропозицію». Саме такі, як Марія Заньковецька, талановиті і понад усе закохані в Україну митці, створювали професійний український театр. Історія українського професійного театру унікальна. Жодному театру не доводилося пройти через такі випробування й труднощі. Отже, сьогодні я тобі розповім, коли і де було створено професійний театр в Україні, хто були творцями цього театру, в яких умовах доводилось працювати українському театру. Пригадаймо декілька невеселих фактів про українські землі у дев'ятнадцятому столітті. Перший факт. Українці у дев'ятнадцятому столітті не мали власної держави. Їх землі ділили між собою дві імперії – австрійська та російська.
Другий факт. Більшість наших земель, а це приблизно вісімдесят відсотків, перебували у складі Російської імперії. Домовимося цю частину України надалі називати одним словом Наддніпрянщина. Менша частина наших земель перебувала у складі Австрійської, згодом Австро-Угорської імперії. Ці землі надалі будемо називати Захід України. Поговоримо, як формувався професійний театр у підросійській Наддніпрянщині. З кінця вісімнадцятого століття у дворянських маєтках Наддніпрянщини поширилась модна розвага – кріпацький театр. Це театри, де акторами були селяни-кріпаки. Така собі панська примха, розвага для вузького кола. Трохи згодом при гімназіях та вищих навчальних закладах почали з'являтися аматорські театри, де виконавцями були любителі театрального мистецтва, не професійні актори. Кріпацькі й аматорські театри закладали основу для майбутнього професійного театру. Багато відомих згодом театральних діячів починали свій шлях саме там. Вже на початку дев'ятнадцятого століття в Україні вперше з'являються окремі повноцінні театральні приміщення. До цього російська влада забороняла будівництво публічних театрів в Україні. Тепер же театри будують у Києві, Одесі, Харкові, Полтаві. Зрештою, в перші десятиліття тисяча вісімсотих центрами театрального життя по черзі стають Харків і Полтава. Далі ти не раз почуєш слова «трупа» і «п'єса», давай їх прояснимо. Трупа – це колектив акторів одного театру, а п'єса – це твір, призначений для вистави. Отже, спочатку про Харківський театр. У Харківському театрі виступала трупа, серед акторів якої виділявся Михайло Щепкін, який, до речі, починав кар'єру у Кріпацькому театрі, бо був кріпаком. Деякий час організатором і керівником Харківського театру був Григорій Квітка-Основ'яненко. А далі, як в сучасному шоу-бізнесі, трупу Харківського театру переманив до Полтави генерал-губернатор цього краю, шанувальник театрального мистецтва князь Рєпнін. До речі, його дружиною була онука останнього гетьмана Кирила Розумовського, а їхня донька Варвара була закохана в Тараса Шевченка. Зрештою, керівником Полтавського театру було призначено Івана Котляревського. Мушу підкреслити, вважай, кажу це капслоком, п'єс українською мовою і на українську тематику тоді ще не існувало. Від слова взагалі, їх ще не написали. В усіх театрах, про які я говорила, кріпацьких, аматорських, харківському, ставилися п'єси російських або закордонних авторів російською мовою.
А першу п'єсу українською мовою саме для Полтавського театру написав Іван Котляревський у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. Здогадуєшся, напевно, що це була Наталка Полтавка. Дозвіл на постановку українською мовою дав той самий князь Рєпнін. Цей дозвіл поширювався лише на Полтавську губернію. Того ж тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року у Полтавському театрі відбулась прем'єра. За спогадами сучасників, від бурхливих оплесків дах ходив ходуном. А вже ж, вистава рідною мовою і про життя звичайних українців. З часу першої постановки Наталка Полтавка завжди збирала аншлаг, тобто повний зал. Серед театралів навіть ходить жарт. Якщо в театр перестали ходити, терміново ставте Наталку Полтавку. Вільних місць не буде. І навіть зараз, якщо ти у Гугла запитаєш Наталка Полтавка купити квиток, ти побачиш, що вистави йдуть у декількох містах України. Я тільки у Києві зараз нарахувала три. Тобто у трьох театрах найближчими днями можна переглянути Наталку Полтавку, яка була написана і вперше показана більше ста років тому. До речі, є думка, що саме ця подія є початком українського професійного театру, адже грали професійні актори і грали українською мовою. Відтак Полтавський вільний театр деякими дослідниками вважається першим українським професійним театром. Більш детально про історію написання Наталки Полтавки та аналіз твору ти можеш послухати у подкасті «Вчися вухами. Українська література». Моя колега Ольга Джема в деталях розповість, як все було. А між іншим, з моменту написання Наталку Полтавку два роки через заборону не поставив жоден театр за межами Полтавської губернії. І майже два десятиліття п'єсу не друкували, поширювались лише рукописи твору. На жаль, у тисяча вісімсот двадцять першому році через брак глядачів, фінансові проблеми та розпад трупи Полтавський театр припинив свою роботу. Таким чином розпочався, так би мовити, антракт, перерва у професійному театральному житті Наддніпрянщини. Антракт, який затягнувся на довгих п'ятдесят дев'ять років. А далі Російська імперія дуже сильно постаралась, щоб українське слово взагалі зникло. Через сорок чотири роки після першого показу Наталки Полтавки, тобто тисяча вісімсот шістдесят третього року, набув чинності Валуєвський циркуляр. Ще через десять років, у тисяча вісімсот сімдесят шостому Емський указ. Вони заборонили видавати і ввозити за кордону українські книжки. Заборонили також концерти та вистави українською мовою.
Видатний актор та режисер Микола Садовський про ці заборони дуже влучно сказав: «тридцятимільйонному народові вирізали язика». Але українське суспільство пручалось, тож ще через п'ять років, у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, царський уряд вимушений був піти на деякі поступки. Відтепер можна було ставити українські вистави, але була купа обмежень. Зокрема, вистави могли бути лише на селянсько-побутову тематику або на тему кохання. В жодному разі не можна було підіймати історичні теми. Не можна було також перекладати українською закордонні п'єси. Ну і вишенька на торті, перш ніж грати українською, того ж дня трупа мала відіграти виставу російською мовою. Однак навіть цю невелику поступку уряду з великим успіхом використав видатний актор, режисер, драматург Марко Лукич Кропивницький. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році у Єлисаветграді він створює українську трупу. Ти спитаєш, який такий Єлисаветград? Так ось, це сьогодні місто Кропивницький, обласний центр Кіровоградської області, колишній Кіровоград. Місто декомунізували у дві тисячі шістнадцятому році і назвали за ім'ям Марка Лукича Кропивницького, котрий у Наддніпрянщині заснував перший український професійний театр. Кропивницького, до речі, так і називають «батько українського театру». А місто Кропивницький, між іншим, єдине місто у світі, назване на честь театрального діяча. Проте трупа мала на початках значний недолік – не було провідної актриси. Але крутійка доля вже вела сюди Марію Заньковецьку, яка на той час мала досвід гри в аматорських театрах. Цікаво, що коли Марко Кропивницький побачив Марію, невеличку на зріст, неписану красуню, він запропонував їй другорядні ролі. Проте після першої вистави, де Марія зіграла Наталку, Марко Кропивницький вручив їй бірюзовий перстень зі словами «Заручаю тебе, Марусю, зі сценою. Тепер мені є для кого писати драми». Як я вже згадувала, Марія за походженням була дворянка. Її батьки вважали, що дворянка не може розважати публіку. Це ганьба для шляхетного роду, крінж. І щоб не зганьбити легковажною професією прізвище своїх батьків, Марія Адасовська бере собі нове – Заньковецька, під яким вона і стала відомою. За аналогією з Наталкою Полтавкою, цей псевдонім пов'язаний з селом Заньки, де акторка народилася і виросла.
Отже, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році Кропивницький ставить в Єлисаветграді Наталку Полтавку. І вважається, що у цей рік був заснований український професійний театр в Наддніпрянщині. Згодом театр гастролює Україною, публіка в захваті. Тобто на український контент був попит, та ще й який. Ще одним з батьків-засновників першого професійного театру на Дніпрянщині був Михайло Старицький. П'ять років він очолював трупу Кропивницького, потім інші трупи. Видатний драматург, режисер доклав багато зусиль, щоб театр став видовищним та конкурентним. Для цього використовувались найякісніші декорації, костюми, реквізит. Була започаткована традиція утримувати хор і оркестр. Актори отримували високі гонорари. Іван Франко щодо цього писав: актори трупи Старицького отримували гонорари більші, ніж актори імператорського театру, мали найкращі декорації та костюми. Але, щоб все це оплачувати, Михайло Старицький продав маєток на Поділлі. Михайло Старицький писав романи, вірші, але більше відомий як драматург. І тут не можна не згадати його незабутніх «За двома зайцями», які увійшли в золотий фонд української драматургії. Ти не повіриш, але розвитку театру почасти сприяло скасування кріпацтва. Як саме? Пояснюю. Частина селян після скасування кріпацтва подалась у міста. Публіки в містах побільшало, відтак в театрах з'явилися глядачі. До того ж в театрі ці глядачі бачили сцени сільського життя, за яким, звісно, сумували, і тому за можливістю залюбки відвідували театр. А нагадаю, що в тому числі саме через брак глядачів закрився Полтавський театр на півстоліття раніше. А втім, через підвищену увагу публіки до українського театру занепокоїлась влада і з'явилася чергова заборона. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році київський генерал-губернатор забороняє театральні вистави українською мовою на Київщині, Полтавщині, Чернігівщині, Волині та Поділлі. Вже наступного року Олександр Третій забороняє українські вистави у всіх малоросійських губерніях Наддніпрянщини. Цікаво, що водночас із цими заборонами українських акторів радо приймали у Москві та Петербурзі. На питання, чому там можна, а в Україні ні, була надана відповідь – там це мистецтво, а в Україні політика.
Що ж, постановки б'ють рекорди серед місцевих театрів та гастролерів за касовими зборами та популярністю. Російська преса спочатку реагувала так: приїхали хохли, цікаво, що вони нам покажуть. Потім так, до нас в гості приїхав Кропивницький з трупою. Вони створили справжній фурор, квитки дорогі, але театр набитий. Всі відгукуються із захватом. Згодом усіх учасників трупи почали називати корифеями на знак визнання їхнього високого професіоналізму і таланту. Ти обов'язково ще почуєш про них у десятому класі на уроках з української літератури. Отже, у другій половині дев'ятнадцятого століття, в часи суцільних заборон на все українське, коли вчитель, священик, чиновник Наддніпрянщини промовляли до українців російською мовою, саме театр був єдиним голосом, який українською мовою розповідав українцям про життя звичайних українців. І саме театр не давав українцям забувати, що вони українці, а не якісь там малороси. Тепер айда на захід України. З'ясуємо, як і коли там з'явився професійний театр. У середині дев'ятнадцятого століття українці у Львові заснували товариство «Руська бесіда». Хочу тобі нагадати, що руська не дорівнює російська. Русинами до середини двадцятого століття називали українців на заході України. Саме тому назва українського товариства «Руська бесіда». Пам'ятаєш, напевно, про гурток українців у Львові під назвою «Руська трійця»? Якщо ні, то слухай про цей гурток та в цілому про український рух в Австрійській імперії в уроці «Перший етап національного відродження на українських землях в складі Австрійської імперії» від моєї колеги Нати Чорної. Так ось, голова українського товариства «Руська бесіда» Юліан Лаврівський писав: коли хочемо, щоб наша мова процвітала, ми повинні дбати, щоб вона щораз більше входила в публічний ужиток. І з цього погляду, думаємо, найкращу поміч могло би тут подати заснування Руського театру у Львові. Відтак у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році у Львові розпочав свою роботу театр Руської бесіди. І, до речі, це сталося на вісімнадцять років раніше за створення театру Корифеїв у Єлисаветграді. У створенні театру допомогла, звісно, не влада, а меценати.
Діяльність свою розпочав театр виставою «Маруся» Григорія Квітки-Основ'яненко. Про цю подію писали так: «Вистава Марусі перевищила всякі сподівання. Гра акторів випала прегарно. Королевою вечора була Теофілія Бачинська в ролі Марусі. Була це артистка великої міри». Шаленим успіхом трупа відіграла двадцять дві вистави у Львові, а потім з гастролями поїхала по містах заходу України. В цьому театрі вперше було зіграно «Назар Стодоля» Тараса Шевченка. На вистави театру Руської бесіди ходив, бувши ще студентом, Іван Франко. Згодом письменник співпрацював з театром, зокрема перекладав українською п'єси світових класиків, що значно розширило репертуар. Музику для театру, серед інших, писав і Михайло Вербицький, той самий автор гімну України. В театрі Руської бесіди вперше українською була поставлена опера. Показово, що в театрі ставилися п'єси і наддніпрянських драматургів. Деякий час тут працювали актори і режисери з Наддніпрянщини. А це вже згадані Марко Кропивницький та Марія Заньковецька, а також Михайло Старицький. Співпраця митців Заходу і Центру України доводила культурну єдність тоді ще розділеної України. Якщо порівнювати умови, у яких формувався український театр у двох імперіях, то однозначно можна сказати, що складнішими вони були у підросійській Наддніпрянщині. Окрім матеріальних труднощів, відсутності побутових умов, спротиву влади, які мали місце і на заході України, в Наддніпрянщині до цього можна додати ще й чисельні заборони та обмеження. Але ж українці випробовування лише загартовують. Будемо завершувати. Поміркуй, що було б, якби митці дев'ятнадцятого століття всупереч обставинам не взялися за справу відродження рідної мови та культури. Чи мали б ми сьогодні можливість навчатися, спілкуватися, писати рідною мовою? Чи співав би увесь світ сьогодні Стефанію чи «Ой у лузі червона калина»? Та зрештою, чи отримала б Україна статус кандидата в члени Європейського Союзу? Дякую за твій час та увагу і що ми разом прогулялися крізь століття. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про наші уроки. З тобою була Ольга Безгодкова. Почуємося, все буде Україна!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.